Олег Гавриш, головний консультант Кабінету керівника Офісу Президента України, зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Олеже, правильно розуміємо, що з Малофєєвим ситуація проста, тому що він давно звинувачений і, зокрема, також для С Ш А все зрозуміло щодо підтримки України. Тому історія з переданням грошей, вона плюс-мінус доволі швидка. Але так буде не в усіх країнах і з активами геть не усіх олігархів, за чим ми, про що ми періодично з вами в ефірі говоримо.
Так, дійсно, у нас є досить багато ще підприємців російських, які, активи яких не заарештовані досі. І це через те, що потрібно насамперед мати відповідні процедури для того, щоб це зробити, потрібен час. Наприклад, якщо ми говоримо про Ірано-Іракську війну, там були компенсації з боку Ірану, з боку Іраку, я перепрошую, для Ірана, і їх добивалися і отримували десь близько десяти-п'ятнадцяти років. Що стосується України, то на, для нас навіть не так важливо, хоча теж дуже важливо, щоб були гроші олігархів, але є ще суверенні гроші Росії. Це близько трьохсот мільярдів доларів, це дуже велика сума. І її потрібно повертати для нас, для того, щоб ми могли почати відновлення країни. А саме механізм передачі цих грошей над ним зараз якраз працюють. Як це взагалі буде відбуватися? Зараз буде створюватися така міжнародна робоча група, яка буде вирішувати, ну, перш за все, буде збиратися, створиться єдиний реєстр всіх, хто постраждав. Коли цей реєстр буде створений, то потрібно буде, щоб всі, хто постраждали від, матеріально постраждали від війни, внесли туди інформацію про те, що саме з ними, що саме вони, які були збитки і що вони втратили. І таким чином після цього міжнародна вже ця комісія, куди будуть ходити декілька стран, буде вирішувати, яким чином кому що
Компенсувати.
возміщати, і, і саме буде вирішувати, буде також працювати з країнами для того, щоб вони прийняли необхідне, необхідне законодавство для возврату цих активів. Я просто хочу пояснити стосовно того, що як, яка взагалі позиція зараз у президента і у держави стосовно возврату активів. Перш за все, є така, таке розуміння, що буде повертатися все ж таки, і на це, на цьому наполягає принаймні там голова держави, це втрачене житло та втрачені якісь активи, ну, те, що було у звичайних фізичних осіб, тобто звичайних людей.
Угу.
Перш за все, житло.
Олеже, це, я перепрошую, ну, тобто компенсація завданих збитків – це одна частина е, відповідальності Російської Федерації, а інша – це, власне, притягнення, так, і покарання тих осіб, які так.
Потім об'єкт.
приймали рішення. Як тут розвиватиметься ситуація? Тому що е, ми чули заяву Вікторії Нуланд, е, це державного секретаря США з політичних справ, яка е, анонсувала, якщо можна так сказати, на середину цього року створення спеціального трибуналу. Тобто ми бачимо, що процес рухається, і в Гаазі вже створений е, спеціальний центр з розслідувань, який буде якраз е, ну, фактично розслідувати справи, які стануть в основі, наскільки я розумію, е, трибуналу, який буде там же, в Гаазі, в Нідерландах. Тобто ми великі очікування покладаємо на дві тисячі двадцять третій рік.
Я не впевнений, що цього року вдасться саме, ну, створити трибунал. Це вполне, це можливо, ми все для цього робимо.
Так.
Ну, максимум наступного року, року це буде сто відсотків. Хоча, ну, згідно з нашого плану, такого, над яким ми працюємо, це дійсно повинен бути цей рік. Що саме відбувається зараз? Дійсно, ми змогли змінити ставлення країн, більшості країн до створення трибуналу. Відтепер вони вже готові це робити. Принаймні, у нас створена core group, так звана, яка розробляє саме те, як повинен бути створений трибунал, як він повинен працювати. В цю core group війшли країни джі сім, тобто і Сполучені Штати, і Німеччина, і Франція. Ну, про це взагалі ніхто не мог там, не міг про це мріяти десь там, ну, наприклад, ще осінню минулого року. Але тут є проблема в тому, що у цей core group теж є декілька прихильників, декілька людей, які говорять про те, що начебто потрібно створювати так званий гібридний трибунал. Що таке гібридний трибунал? Це трибунал, який буде розташовуватися на там, ну, розташовуватися він може взагалі навіть і в Гагі, але він буде створюватися на базі українських законів і з переважно з участю країн міжнародних суддів, але ж все ж таки це такий більш внутрішній трибунал, к якому як в якомусь чині підключуються таке ж, також держави Європи. Тут є проблема в тому, що він не знімає імунітета з Путіна, з Лаврова і з Мішустіна. А нам потрібно, щоб він зняв. Тому для нас важливий не гібридний трибунал, а міжнародний трибунал, який би саме був би за нашим сценарієм.
Так.
А коли виникла і від кого походить ця ідея гібридного трибуналу?
Декілька країн,
Тобто ви вперше говорите про це в ефірі, чому переключилися так стрілки?
перш за все, так, це ідея Німеччини, ряду інших країн, які дуже, так би мовити, Вони е, вважають, що е, Путіна можливо судити і трішечки пізже, трішечки згодом, <laughs> коли, так би мовити, він взагалі відійде від влади. Що зараз ну, потрібно тільки е, збирати докази, а його залишити на Ну, я хочу сказати, що Україна на це не погодиться.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Олеже. Оберігають диктатором. Угу.
Тобто у нас буде міжнародний спеціальний трибунал.
Ол... Да, ну і тим більш ви тримаєте стрій постійно в нашому ефірі і постійно тримаєте цей стрій. В принципі, і ваш настрій точно переконує в тому, що Україна на це не погодиться. Олег Гавриш, головний консультант Кабінету керівника Офісу Президента України, був з нами на прямому зв'язку.